Друзі, всім привіт! В цьому ролику я покажу рішення автоматичного дозвону на заявку сайту, яке розробила наша компанія. Рішення дозволяє автоматично робити дзвінок клієнту після того, як він залишив заявку буквально моментально. Я думаю, ви стикалися з проблемою у відділах продажу, коли ви як клієнт, наприклад, залишаєте заявку на сайті, а вам дзвонять через тридцять хвилин, через годину, через день, через два або взагалі ніколи не дзвонять. Особисто я, подивившись десятки сі ар ем-систем, я бачив, що вхідні звернення можуть оброблюватися, просто висіти днями, тому що або менеджер завантажений, або він не побачив в сі ар ем-системі цю заявку, або можуть бути різні інші причини. Ми вирішили це таким чином, що ми просто запрограмували на базі ай iptelephony і сі ар ем-системи Zoho автоматичний дзвінок клієнту моментально після того, як він залишив заявку. Давайте я покажу відразу на практиці. Я зайду, представимо, що я клієнт, зайду на сайт. В даному випадку я використаю наш сайт, заповню дані форми і відправлю заявку. Ця заявка, наш, наша заявка зв'язана з сі ар ем-системою, ми також це запрограмували, і вона автоматично з'являється у нас в сі ар ем. Я оновлю сторінку, щоб ми побачили нашу карточку. І так, з'явилась наша заявка. Що ми зараз очікуємо? І так, бачимо, що з'явилась заявка. Бачимо, що я як клієнт отримую дзвінок на номер телефону і відповідаю. Беру слухавку. В цей момент відбувається з'єднання з менеджером. Бачимо, у менеджера також йде вхідний дзвінок, він приймає слухавку і вуаля. Менеджер з'єднаний з клієнтом буквально за тридцять секунд. І так, я зараз покладу слухавку. Що ми тільки що побачили? Що перше, у нас заявка створилася в сі ар ем-системі, наше рішення автоматично зробило дзвінок клієнту, клієнт підняв слухавку на своєму мобільному пристрої, відбулося з'єднання з менеджером, і тут ми можемо дуже гнучко налаштовувати. Це менеджер буде відповідальний за лід, або це буде група менеджерів, або це буде спочатку відповідальний, якщо він три секунди не піднімає слухавку, то ми йдемо і дзвонимо іншому оператору, поки не від-, поки, е, вільний менеджер не відповість. Таким чином, ми оброблюємо цю заявку буквально за тридцять секунд. І клієнту зручно, і менеджерам зручно, тому що їм не треба заходити в розділ ліди, дивитись, натискати на кнопочку «Подзвонити», їм система вже автоматично сама дзвонить.
Давайте тепер розглянемо, як, як це виглядає під капотом. Як ви вже побачили, що в C R M-системі створилась карточка ліда, відповідно, в нас працювала певна автоматизація, яка запускає дзвінок. Для того, щоб це все працювало, повинна бути підключена і налаштована віртуальна телефонія, ай пі-телефонія. Як це виглядає в самій телефонії? В самій телефонії ми налаштовуємо вхідні сценарії, на кого ми дзвонимо, на групу менеджерів, на відділ, або ми робимо певну таку схему, як будуть відбуватися дзвінки вихідні або вхідні. І тут же ми налаштовуємо функціонал, який називається АВТОДОЗВІН. Ось тут ми бачимо, тобто цей функціонал дозволяє дзвонити автоматично із C R M-системи або робити масові прозвони. Ви можете просто базу завантажити сюди в кабінет, і система буде по заданій логіці дзвонити клієнтам, запитувати якісь відгуки. Клієнти можуть натискати один, кнопочку два і там будувати цілу таку розмежування дій, що може відбутися в системі. Конкретно це рішення призначено для того, щоб менеджери моментально оброблювали заявки, а клієнти не чекали по тридцять хвилин, по дві години або по декілька днів, поки менеджер з ним зв'яжеться. Тому що хто перший зв'язався з клієнтом, той, відповідно, там клієнти купить. Це дасть вам змогу швидше оброблювати заявки, чим ваші конкуренти, ну і відповідно збільшити об'єми продажів за рахунок того, що заявки вони завжди про них пам'ятають, тому що менеджер не може просто їх пропустити. В цій цепочці далі ми індивідуально під вас можемо робити різну логіку, таку як зараз ми один раз подзвонили, але якщо, наприклад, ніхто з, або якщо клієнт не візьме слухавку, тут ми можемо зробити ще раз автоматичний дзвінок клієнту через годину, і менеджер навіть не бере в чому участі. Також, якщо менеджер, наприклад, не підняв слухавку, щоб з'єднати з клієнтом, також що в цьому випадку ми можемо зробити різні автоматичні дії, різні цепочки. Якщо у вас виникли питання щодо цього функціоналу, ви хотіли б собі впровадити його в свою компанію, в свій відділ продажу або відділ сервісу, наприклад, звертайтесь до нас, контакти є в описі, залишайте заявку на сайті або пишіть в чат, ми завжди раді вам допомогти і автоматизувати рутинні дії. Всім великих продажів!